Привіт усім, хто з нами. Ось отримав таку новинку від компанії Bosch. По суті, в мене вже є далекомір, проте не завжди зручно з собою брати досить габаритну техніку на сто двадцять метрів, але завжди зручно з собою в кишені мати щось маленьке, проте з плюс-мінус таким самим функціоналом, хоча й не на таку велику відстань. Це в нас новинка двадцять четвертого року. Як завжди, в Bosch все прогумоване, зручне е, у використанні, тобто ну, продумана ергономіка непогано, як завжди. І плюс, е, чому, як завжди, Bosch? Тому що вимірювальна техніка в Bosch на досить такому непоганому рівні. Я б сказав, що з тих, що в легкому доступі, мабуть, Bosch буде найкращим. нуль нуль два міліметри чи д-, а, два міліметри на всю відстань, на двадцять п'ять метрів, це взагалі не похибка. З функціоналу, що в даному маленькому приладі, котрий можна помістити в кишеню, доступне. Це в нас точкове вимірювання. В даному випадку у мене, до речі, площа стоїть, і можна, по суті, з неї почати. Можна виміряти площу, можна робити точкові вимірювання або вимірювання безпосередньо під час роботи. Тобто от в даному випадку він нам в реальному часі відображає відстань до певного об'єкту. І незважаючи на те, що ми навіть можемо їм рухати в реальному часі, навіть при дуже маленькій такій зміні ракурсу, ми бачимо похибку. Друзі, всім можу сміливо радити будь-яку вимірювальну техніку від компанії Bosch і навіть от новинку, яку вже встиг протестувати. Бажаю вдалого використання.